Я ще за спеціальністю психіатр. <laughs> Працював у психлікарні, теж такий в мене був досвід. Психлікарня не так виглядає, як показують у, у фільмах. Це зазвичай найчастіші пацієнти – це алкоголіки. Алкаші часто приходять. Це дуже прості пацієнти. Ти питаєш, що вас турбує, він каже, мені хуйово, просто дуже сильно. Що вас турбує? Та нічого, я п'яний, ти що, не бачиш чи що? Що вас турбує? Ге! Отака ще є скарга. Ти думаєш, як це записати? А то дуже дивна атмосфера. Там ще й ти саме важче – це нічні чергування, коли ти маєш вночі чергувати. Якось в третій ночі приїжджає поліція. Приходять і кажуть мені, добрий вечір, нас викликали ваші пацієнти. Я кажу, ви в курсі, хто наші пацієнти? Ви що вони вам сказали? Бетмен літає по відділенню? Це сказали? Ні-ні, сказали, що тут знущаються з них. Я кажу, бігми Боже, йдемо дивитися. Піднімаємося на другий поверх, підбігають два мужика і такі, ну що, ви привезли нам туалетний папір? Поліцейська така, що? Я вам мала щось привезти? Ну так, туалетний папір, бо не можемо, з нас знущаються, не можемо підтертися, нема, нема туалетного паперу тут. Поліцейська така, та ми не, я не доставка, що ви, про що ви говорите? І це чує санітарка, яка стоїть десь за метрів десять, вона як це чує, вона просто починає бігти і така, як нема туалетного паперу? А що ти на мене наговориш, Іван? Як нема? Як? Пішли в туалет, пішли в туалет, пішли. Ходіть, поліцейська, ходіть, ходіть, пані доктор, всі в туалет. Ми заходимо в туалет, і вона така, це що таке? Це ж не туалетний папір. І мужик такий, блядь, не побачили, вибачаємося. Дуже перепрошую. Поліцейська стоїть і така, це, це хибний виклик, виходить. Це треба якось оформлювати. Я кажу, і пробуйте, будь ласка, беріть. Сідайте з мужиками, беріть понятих. Найважче було, найгірше моє чергування, це коли я лиш прийшов, лиш сів, приїжджає швидка, заносять мужика отако просто, отако його заносять, він сідає на крісло, отако як капля просто розтікається, настільки, чи то п'яний, чи під наркотиками, не пам'ятаю, отак просто розтікається. Я пробую щось з ним говорити, він просто ні слова. Тут дзвонять, кажуть, швиденько, тікає з відділення пацієнт, бігом біжіть сюди. Я хапаю все, що можеш під рукою, біжу туди, приходжу, а там мужик стоїть і такий, а що це вона мені сказала? Василь. Який я в сраку Василь? Я Василь Іванович? У мене в Польщі чотири фірми. То, що я собі випив трохи, не значить, що я Василь. Я Василь Іванович. Я виписуюсь. Я такий, ходіть ви, Василь. Василь Іванович! Я кажу, ходіть, ходіть, Василь Іванович, я вас випишу. Вертаюся, а той вже десь з'їбався, той, що сидів. Вже його нема. Цей стоїть збоку мені, який я Василь? Я не Василь, я Василь Іванович. Заходить якась жінка і така, в мене вкрали ровер.
Я думаю, сука, ну це якийсь дурдом. Де санітар? Санітар приходить і такий, та то наша санітарка, в неї дійсно вкрали ровер тільки що. Тут знову дзвінок в двері. Підходжу, дивлюсь, стоїть пацан, просто якийсь молодий, отако дивиться в двері і ногами отако просто херачить. То просто нижній брейк. Я його запускаю, він такий, дайте сісти, дайте сісти, швиденько, дайте сісти, де-небудь, дайте сісти. Сідає, я кажу, що сталося? Він каже, я до вас сюди пішки йшов. Я кажу, звідки? З Калуша. Франківськ, сорок кілометрів. Я такий, як ви так просто так прийшли пішки сорок кілометрів? І він такий, та як просто так? Не просто так, під амфетаміном я. Я кажу, вам щось треба, може, допомогти? Він такий, ні-ні, я трошки посиджу, відпочину і далі піду просто. І тут приїжджає швидка, вже одинадцята вечора, я максимально змучений, привозять без свідомості пацієнта, кажуть, що знайшли, п'яний лежав під парканом. І я такий, а не було біля нього ровера часом? І вони такі, був! А звідки ви знаєте? І що виявилося? Що він вкрав ровер, поїхав, догнався і заснув під парканом у людей просто. І наші люди ніби зразу викликати швидку чи поліцію, вони його сведриком накрили. Би він, бідоська, не змерз.